Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Риболовля, Дніпро поза мною, чудовий настрій, все просто бомбезно. Що я сьогодні буду чудити? Минулого разу, ну, декілька рибалок тому, я тут половив жереха. У мене є одна година. Сонечко вже майже он, бачите, вже майже сідає. Я хочу половити жереха. Минулого разу я тут начебто порибалив, потім я подивився, деякі блогери місцеві приходили сюди, у них нічого не вийшло. І я вирішив перевірити. <clears throat> А невже це був такий зальотний момент, да, що ну, мені просто фартануло, і на цьому все, його тут немає. Вирішив для себе ще разок, знаєте, емоції після <laughs> тої рибалки мені захотілося ще разок. Сьогодні з приводу комплекту. Так, зараз вам показую. Минулого разу я ловив на Азуру е, Сафіну дев'яносто. Цього разу я взяв Азуру Саваду, теж дев'яносто. Е, тест у неї я вже й забув. чотири шістнадцять. Жор-, жорстче така палиця. Ну, кидать вона буде, я думаю, що будь здоров, не гірше, аніж Сафіна. Kastmaster від flagman. Да? Так він мені зайшов, чотирнадцять грамів, я буду шмалять його знов туди в воду. Може, в мене щось вийде. Катуха, Shimano Stradic, дві з половиною тисячі шпуля, шнур Azura Light Game, восьмижильний, нуль чотири, для дальнього закиду буде те, що треба. Далі, флюр. Флюр нуль двадцять п'ять, Azura Sawada. Все. Якщо що забув, в посиланні я прикріплю і ви більш детально подивитесь. Не буду гаяти час, я починаю, тому що я думаю, що якщо я там три риби щось полюю, мені буде вище криші, часу мало. Водичку штовхнуть, я думаю, він вийде поїсти, а тут Костя його чекає. Починаємо!
А я думаю, що я забув вам сказати. Я гучно розмовляти не буду, тому що жерех така, ну, риба, вона пугається. Дивіться, зайшов в ларьок риболовний, там поруч я живу, і отакий стрімер поставив. Така бородка, десь сантиметрів, ну не знаю, шістдесят е, від kastmaster. Я цього ніколи не робив, вирішив для себе зробити щось новеньке. Не тому, що мені треба кількість риби, а подивився цих ютуберів і начебто кажуть, що це може спрацювати. Якщо на основну не буде клювати, то та доганялка. Ну, що там її прив'язав, та й пробуй, Костя. В принципі, все те ж саме. Так, понеслась. Понеслась. Пау! Перший закид, він самий такий <laughs> очікуваний. На покльовку цю серце молотить. Ну, побачимо. Ну і що, з приводу проводки, бачите, я маслаю, треба. Kastmaster проводить швиденько. Оно він гуляє, оно він гуляє, йолки-палки, а чого ж я, а чого ж я потякаю? Давай, братанчик, давай, давай. Мені треба, щоб мої глядачі. Коротше, проводка ось така. Мотаю поверху та і все. М-м, нічого тут важкого нема. Ну, давай, влупи мені, влупи на камеру, давай. Не жлобись. <laughs> На камеру не хоче. Ну, я буду намагатися ще опускати трохи нижче. Це я так поки на емоціях. А зараз я зроблю понижче. Хай впаде. Зараз торкнеться дна. Бо він може в товщій воді стоять і все. І торкнувся. Ні. О, зараз торкнувся. І тепер я з дна буду трохи повільніше робити проводку, і всередині води він може влупити. Якщо б на поверхні його немає, то всередині він може дати. Давай, братан, давай, зроби це. Чого ти не хочеш? О, О-хо-хо-хо-хо. Мене чуть спінінг не випав, слухайте. Оце подача була, слухайте, оце воно. Оце воно. Оце за цим я сюди й прийшов. Ну давай, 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 давай. Ох ти і бойкий, ти малий, а який ти бойкий. Фу. Фу, подивіться на цього красавця. Оце дав ти. Я уявляю, коли влупить. Так не за щипчиками, щоб я його не мучив зараз. Все, братан, давай, біжи. Біжи, друже. Фух. Треба йти тихенько, не шуміть. Давай. І ще разок. Ага. Є. Є. Хорош. Хорош. А ну давай, на що ж ти його там влупив? Мені ж цікаво. Ні, доганялка ця зовсім не працює. О, класяра. Класяра. Погнали далі. Чик-чик. Ох і бойки, ох і бойки. Так, гучно не розмовляємо. О, бачки запрятали. Ну шо, красавчик, біжи. <clears throat> Так, сонце вже сідає, я думаю, варто поміняти. Ага, нічого не варто. Все нормально, Костя. <laughs> Хотів колір поміняти. <laughs> Так, а ну давай. Це ж треба так. Та ні, рибалка вдалась вже. Все чудово, все чудово. Невеликі жерешата, ну який же це кайф, який кайф в ратяку. Бу-бу, бу-бу, подивіться. Ну, це прямо в місті. Прям не треба нікуди їхати. Так, щипчики, щипчики, щипчики зараз. Дружбанчик, зараз підеш. Отак.
Отак. Так, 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 щоб ці щипчики ще не загубити, бо буде біда. Ну що, вже не зря Костя все робить. Вже не зря. І за це, ну вже вліпіть мені, вліпіть. <laughs> Так, а що я хотів? Що хотів? Я хотів поміняти колір з цього синього на помаранчевий. Ну, раз така п'янка. Та ні, йди міняй. Хотів, значить міняй. Ну, ось такий помаранчевий. Е, вага та ж чотирнадцять грамів. Ну, блін, щось мені цей стрімер, да? Це доганялка, ну не знаю. Бачите, на неї не хоче. Моя думка така, що якщо він тут є в наявності, то нафіг ті стримера. Ну, я не жерешатник, я не буду там сильно розумничати. Я вам е, показую, що в мене відбувається. Тому якщо зайде на цей стример, <clears throat> ну, я буду хвалити стример. <laughs> Так. Давай, давай, Костя. Зроби це. Ну що? Ну що, поміняв колір і одразу, і одразу він засандулив. Нормальди, Костя, оце ти рибачок. І хрен з ним, що нема кілушек, полторушек. Нам кілушки, полторушки і не треба. Нам треба емоції. Давай, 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 іди сюди. Знов за, блес, за блешню. Ну, чого, це вже веселіший такий. Ну, давай, іди, іди, іди. Іди, іди. Ну, слухайте, це вже, це вже красопета. Дивіться, це вже хорош. Хорош жерешок. Випускаємо тебе. Он вони гуляють де. Друзяки. Он диви. Так, чекай. Братанчик. Оп. Клас. Біжи. Ох, Хо-хо-хо. О, це дельфін, слухай, він, блін, такий малий, а подачі просто капець якийсь. Я уявляю, що якщо я зал... А, такий стример спрацював. Дивіться, дивіться, так і працює ця штука. Я думав, що це все срань, а вона працює. <laughs> Ну і подачі, просто капець якийсь. Біжи, саме за стрімер влупинів. Ну добре, давай ще. Є. Є. Оце Костя. Жерешатник. <laughs> Поперла. Ой, поперла. Невеликий, згоден, що невеликий. Та мені байдуже, великий, невеликий. А ну, давай. Отличний. Чудовий просто, просто кайфецний жерешандра. То таке, то для профіків. Ми не профіки, ми насолоджуємося. Так, хіпчики. Де тут вони? Ай, хорош. Яка краса. О, зіскочив. Ну, само ліквідувався. Ай, ну що, друзі, може поставити? Поставити? Ну, в борг поставте. Я ще парочку піймаю. Поставте. Щиро дякую. Та це ж якесь Ельдорадо, дивіться, тільки кинув, тільки кинув, і він знов шарахнув. Слухайте, оце жерехове Ельдорадо. Я не знаю, чому тут хлопці приїжджали, і в них нічого не вийшло, у мене все вийшло. Стрімер, стрімер спрацював. Оце класяра, оце не зря Костя повісив його. Ось дивіться, бородочка біленька така, чик-чик. І все лупить. Да, не брешуть люди за цей отводик. Ну давай ще погнали. Так.
Зараз. Короче, отут він. Отут він гуляв, я його побачив. Аби я був ще індієць, щоб я бачив далеко, то я б, може, і крупного побачив. Ну, а так як Костя погано бачить, то тільки дрібного. Нічого, дрібний теж риба. Слухайте, ну, я вам скажу, що для цього треба мати здоров'я. Я вже трохи намаслався. Тому жереха ловить, це не окунчик стоять і на одному місці. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Ні, тут треба маслать. Маслать і закид робити. І активно. Тим більше, коли він виходить їсти, так це ж недовго. Тому треба активно все кидати. А вже плечі так собі. Так, вирішив змінити. Ось така. Те ж саме чотирнадцять грамів, це флагманівська. Пількірок такий. Ну, буду міняти, бо я так помітив, що навіть якщо ти дві блешні і їх міняєш туди-сюди, туди-сюди, то є шанси, що йому щось нове залітає і він на нього кидається. Проводку, в принципі, буду ту ж саму робити. Хо-хо-хо. Подивіться, яка краса! Який чудовий Київ! Просто неймовірний закат. І при всьому цьому, що Костя <laughs> е, наколбасив жерехів. Ну що, це ж просто, просто супер-мупер, а не, а не день. Короче, що, жерехове Ельдорадо в місті Києві. Так і буде мій ролик. Бачите, за цей, за доганялку. Не вірив я в цю доганялку, а він такі їсть її. Їсть. Дрібниця така, хто б міг подумати. Ну, що, може вже і зав'язувати з цим, Костя. Ні, краса, краса неймовірна, краса бомба. Ладно, ще пару раз кину і харе.
Офігеть. Тільки, тільки кинув. І він його на дальняку. Офігеть, оце класяра. Оце риболовля. На самой, на самому викиді. Давай. Виходь. І що? І догонялка стримера. Дав. Під сранделя. Що, друзі, на фоні цієї неймовірної краси я буду закінчувати. Сонце вже он-он торкається а, будівель, тому все. Я думаю, що досить нормально пориболовив. Ну, для себе відкрив, якщо чесно, оцю штуку. Ну, я скептично так до нього відносився. Я коли ходив там по набережці, бачив, жерешатники стоять, і у них там по дві-три вони вішають і щось там намагаються ловити. Ну, я зайшов в ларьочок, кажу: "Excuse me, у вас є така, як її називають, не знаю, е, він, для чого?" Я кажу: "Для жереха". Ну, така бородка, він, стример. Я кажу: "Yes, yes, саме він. Стрімер, так". Коротше, щось я по двадцять п'ять чи тридцять гривень їх купив, дві штуки, і бачите, і воно спрацювало. Ну, kastmaster, все, класика жанру. Вихідів вже нема, тому досить користі. На коня, друзі мої. Війна, війна продовжується. Війну ніхто не відміняв. Е, завдання, яке у нас у цивільних, допомагати Збройним силам. Зараз спінінг поставлю. Моліться за Збройні сили, підтримуйте один одного, не падайте духом. Всі війни закінчувались. Но ця війна закінчиться нашою перемогою. Це сто відсотків, бо є добро, а є зло. І добро весь час перемагає. А добро – це хто? Добро – це ми. Це Україна.
Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я вам всім бажаю здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!